Всім привіт! І ви попали на мій YouTube канал. І сьогодні у нас нова колекція, і вона називається помади. Тут у нас 6 пакетиків, значить, починаємо. Тут я виберу саме останній. Далі у нас йде окуляри для. І тут я виберу перший пакетик. Після того у нас сквіші. Сквіш я виберу оцей от. Після того магазин косметики. Вибираю саме останній. І патчі. Це оце отакий от. Беремо мій блокнотик і відкриваємо сторіночку. Перша сторінка — це у нас патчі. Патчі у нас отакі от. Відкриваємо. Це з веселкою, типа, це номер 6. Який він реально красивий вийшов. Це от патч дуже, кстати, красивий. Він мені дуже подобається. Клеїмо. Дальше у нас сторінка магазин макіяжу. У нас цей от пакетик, відкриваємо його. Це у нас отакий от. Ладно, не знаю, що це таке, але це під номером 4 сюди. Вот так от у нас сторіночка получилася. Ну, вона, якщо чесно, мені подобається прям дуже сильно, ну, бо вона така, типа, естетик. Далі в нас сквіші. Це теж крута колекція. Тут у нас поки що попався такий песик та така поні. Такий у нас пакетик. Пакетик взагалі не так відкривається, як давніше відкриваються. Пакетик у нас відкривається так. Відкриваємо. Відкрили. <laughs> Далі дивимось, що у нас. Це лиса. Це під номером 5. Так, її треба сюди нам. Отак. Відкриваю. І клеїмо. Сюди. Отак от у нас виходить. Ця сторінка добре. Тепер у нас окуляри для. Це в нас місяці. І отакий у нас пакетик. Так, відкриваємо.
Які красиві окуляри, я би собі такі би хотіла. Дуже красивенькі. Це під номером 222. Хто родився в нас в квітні? Говоріть, говоріть всі в коменти. Відкриваємо. Та-дам! Тепер беремо оце от і клеїмо. От так от. Так от у нас сторіночка получається. І йдемо на нашу новеньку колекцію. Це помади. Я дуже її хочу подивитися, як вона в мене вийшла. Відкриваємо. У нас отака красива сторіночка. Коротше, тут є помади. Тут от. І там помади різного кольору. Значить, відкриваємо. Це у нас рожевенька, ням-ням. Красивенька. І це під номером 4. Сюди. Отак. Відкриваємо. 4. От така у нас колекція получилась. Вона мені дуже сподобалась. Якщо вам теж сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь. Так ви не забудете про нові відео. А на сьогодні можна сказати, що все. Ми закінчуємо. І я вам хочу сказати, щоб ви поставили, будь ласка, лайки і написали в коменти, хто народився в квітні. Я думаю, що може будуть багато. І на сьогодні все. Всім па-па-па-па!